Всім привіт! І так, всі ми знаємо, що зараз в нашій країні відбуваються дуже непрості часи. Іде війна. На нашу землю прийшли грьобані ублюдки за наказом грьобаного старого пітушари, який зійшов з розуму повністю. Він собі уявив, що він всемогучий і за 3 дні він повністю візьме Україну. Але ж не все так сталося, як він собі запланував. Тому ми, українці, тримаємося і ми знаємо, що за нами буде перемога, тому що весь розумний, адекватний світ за нами. Він бачить, що відбувається і хто до кого з чим прийшов. Тому давайте трішки зачекаємо і будемо гучно святкувати нашу перемогу. А далі що? А далі що? Далі нас чекає красочне, ярке, різнокольорове, світле українське майбутнє. Щас у нашій країні дуже важка енергосистема, тому що ці ублюдки її атакують і не дають справно працювати. Весь час вони її руйнують, і чим далі, тим хуже. Щас в Черкаській області використовуються червоні графіки, це 4 години нема світла, 2 години є. Тому в цьому відео я вам покажу свій спосіб, який я зробив для того, щоб використовувати інтернет, коли немає світла. Як я це зробив, для чого, що, дивимося далі. Тому, українці, тримаємося, все буде добре, поїхали. Інтернет без світла. І так, друзі, для того, щоб запустити нам інтернет, нам спочатку потрібно подивитися на блочки оптоволокнової оцеї коробки і на блочок роутера. Давайте поглянемо, що вони від нас вимагають. І так, як можемо бачити, ось цей блочок оптоволокна, який запускає, потребує 12 вольт 1 ампер. Побачили, так? Далі дивимося на блочок роутера. Цей блочок потребує 5 вольт 0,6 ампера.
І так, що я роблю? В мене є ось такий, як можемо бачити, ось такий штекер. Я не портив оригінальну, як можна сказати, оригінальний блочок я не портив, тому що є в мене ось такий аналогічний шнур, який я використав. Як можемо бачити, на ньому ось цього є позначка, тому що сірий, ось такі сірі полосочки — це плюс, а мінус — це чорний ось провід, на ньому щось написано. І так, для того, щоб запустити мені оптоволокнову цю коробочку, мені потрібно було взяти з мого мопеда Yamaha Jog, якого ви бачили вже в мене на Ютубі, акумулятор я взяв з нього, поки він не їздить, я ним не користуюся, то він побуде тут. І під'єднав плюс до плюса, мінус до мінуса, і все. Ця коробочка потребує 12 вольт. Акумулятор видає 12 вольт, і ми просто встромляємо і дивимося, як вона чудово працює. Далі, через хвилину воно запуститься і все буде гаразд. Далі, що я роблю з роутером? Як ви могли вже помітити, він в мене нестандартний, тому що йде на 5 вольт. Обично вони йдуть 9, можливо 12, 24, ну не 5. Ну в мене вийшло так, що на 5. Ну це ще не один сюрприз, який він мені підкинув. Як можемо дивитися, ось від нього штекер. Я думав, що він буде такий, як на оптоволокні, ось такий. Але зрівнюємо, ось дивимося, які вони мають різницю в розмірі. Тому, що я вирішив зробити для того, щоб запустити його без світла. Я взяв ось такий з USB зарядки шнур, відрізав, ось тут є плюс і мінус. Я взяв, війшов в систему плюсом і мінусом між оцей ось розйом. І в мене є ось така оригінальна JBL четверта колоночка, яка працює як павербанк. А ви знаєте, що павербанк видає десь 5 вольт, тому що всі телефони заряджаються з допомогою 5 вольт. Тому що я роблю? Я просто вмикаю ось в роутер, вмикаю штекер і вмикаю, як можемо бачити, ось в колоночку і запускаю, і дивимося на роутер.
Як можемо бачити, на роутері зазеленіла кнопочка. І так, що я вам можу сказати, що ось так в мене працює інтернет, коли немає світла. Як можемо подивитися, зараз він уже працює. Зайдемо на мій каналчик. Все довколо мене. Звісно, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, не забувайте, коментуйте. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Пока.